У двадцятих-тридцятих роках схід країни, а зокрема Харків, був осередком україномовної культури. Там налічувалося понад п'ять тисяч митців, яких називають відродженням української культури. Але через антинаціональну політику радянської влади їх раптово почали знищувати.
Було розстріляно тисяча сто одинадцять осіб.
Пізніше усіх цих митців об'єднали поняттям «розстріляне відродження». Михайло Драй-Хмара був одним з найпопулярніших поетів тридцятих і одним з найбільших патріотів України серед митців. Але радянська влада стерла його ім'я з української історії. Життя поета і його родини поламали всього кілька віршованих рядків. У вірші автор зобразив лебедів, які ламають кригу, що вкрила їхнє озеро. У цих рядках енкавеесники побачили екстремізм, адже прочитали в образі волелюбних птахів заклики боротися із системою до останнього подиху. Київ, квітень тридцять третього. сорокачотирирічного поета Михайла Драй-Хмару вже понад два місяці допитували у відділку ен ка ве ес. А потім сталося те, у що всі довго не могли повірити. Поета одного з сотні таких самих політичних в'язнів відпустили. Але Михайло навіть не здогадувався, чим для нього обернеться ця свобода. Поета більше не друкували, звільнили з університету. Професор з дев'ятнадцятирічним освітнім стажем не міг влаштуватися навіть у початкову школу. Лише турбота дружини Ніни і доньки Оксани допомогли поетові повернутися до життя. Та якось десятирічна Оксанка повернулася зі школи і батька вдома не застала. Книжки й рукописи з його кабінету теж зникли. Аж за півроку сім'я отримала звістку від Михайла. Виявилося, поета повторно заарештували за те, що не перестав писати.
Його відправили на Колиму.
У листах він описував, як жив у сирих дерев'яних наметах і найбільше мріяв знову побачити доньку і дружину. Про творчість на Колимі поет і не мріяв, тішив себе тим, що навіть у разі загибелі його твори житимуть. І не знав, що всі рукописи енкавеесники вже вилучили.
Але батько того не знав. І тому мама боялася йому це сказати, бо це для нього була страшна мука.
Неймовірним щастям для поета стала зустріч у таборі з колишнім студентом. У листах рідним писав, хлопець став його розрадою, єдиним, з ким міг відверто без остраху говорити. Це був останній лист, якого отримала родина письменника. А за кілька тижнів до Ніни Петрівни і Оксани прийшли чекісти. Їх без пояснень просто виселили з квартири і відправили до Башкирії як родину ворога народу. Де Михайло ще понад сімдесят років ніхто не знав. Лиш нещодавно мистецтвознавці дізналися те, що їх просто шокувало.
Це був тридцять дев'ятий рік уже. Він би міг в сороковому році вийти. Мало хто це знає. Для того, щоб в табори можна було набрати інших, в табори приїжджала команда і розстрілювала кожного там, значить, п'ятого.
Михайла Драй-Хмару не мали розстріляти. П'ятим виявився студент з Києва. І тоді поет зробив неймовірне. Щоб його єдиний друг на Колимі вижив, чоловік пожертвував заради дев'ятнадцятирічного юнака власним життям. Усі книги, листи та переклади Михайла Драй-Хмари спалили того ж дня. Відтак не залишилося й десятої частини напрацювань поета. Крихти того, що випадково збереглося, видала донька поета Оксана Ашер. Вона дивом втекла у США, де присвятила життя дослідженню творчості батька. І навіть нині, у дев'яносто, продовжує працювати.